Як пес та кіт стали друзями. Жив був дідусь, і був у нього вірний пес. Дідусь дуже любив свого пса, і куди б він не йшов, завжди брав його з собою. Одного разу пішли вони разом до лісу за грибами і натрапили на маленьке кошеня. Діду було дуже дивно знайти таке маля в лісі. Він подумав, таке маленьке кошеня не зможе вижити тут самостійно, і вирішив забрати його додому. Прийшовши додому, дідусь поклав кошеняті мисочку з їжею та водою, постелив ковдру, щоб йому було затишно. Так кошеня почало жити з дідом у хаті, а пес, як завжди, залишився жити у дворі у будці. Минав час, і кошеня виросло у великого сірого кота. Але пес почав ревнувати кота до діда, бо кіт жив у домі, і дід приділяв котові більше уваги. Коли кіт проходив повз, пес завжди гарчав і намагався його вхопити. Одного разу дідусь захворів, і його забрали до лікарні. Пес і кіт залишилися самі вдома. Минуло кілька днів, і звірі почали голодувати. Котові було легше, бо він міг піти в поле, наловити мишей і поїсти. А от пес сидів прив'язаний до своєї будки і не міг нікуди дістатися. Повертаючись одного разу з поля після ситного обіду, кіт побачив пса, який виглядав дуже сумним і голодним. Кіт пожалів його, пішов знову в поле і зловив зайця. Приніс його собаці та каже: «На тобі, їж, хоч ти мене не любив весь цей час, але ми тут одна родина, і я повинен дбати про тебе. Я не можу тебе залишити голодним». Пес, побачивши зайця, дуже зрадів. «Дякую тобі, коте, – сказав він. – Мені соромно, що я був до тебе такий непривітний». З того часу пес і кіт стали жити дружно. І коли дідусь повернувся з лікарні, він був здивований, як змінилися його домашні улюбленці. Але найбільше він був радий, що пес і кіт більше не сваряться.